Друзі, всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі. Мене звати Аліна, хто тут зі мною вперше. Сьогодні я вам хочу представити підбірку із 13 атмосферних книг для того, щоб провідчувати всю цю геловінську чудову атмосферу. Я дуже люблю це свято, воно для мене якесь таке веселе, зовсім не похмуре, містичне, загадкове, і постійно, коли приближається кінець жовтня місяця, я відчуваю потребу в чомусь такому загадковому. Тому сьогодні хотіла з вами поділитися моєю підбірочкою із 13 дуже класних книжечок, тому давайте вже приступати, мені є про що вам розповісти. І почнемо ми з дуже атмосферного твору, який називається «Смерть. Діло самотнє». Цієї книжки в мене нема на руках, тому що я її колись побачила в бібліотеці і дуже рада, що я її тоді прочитала. Тому що ця книга мені сподобалася в десятки разів, ніж ось ця популяризована, розтиражована історія «Смерть у самотньому жовтні». Якось так називається ця книга Роджера Желязни. Вона мені взагалі не сподобалася. Вона від початку до кінця була повністю незрозумілою і такою ж залишилась для мене і на кінець, тому не витрачайте на неї свій час, якщо у нас смаки з вами співпадають. А от «Смерть. Діло самотнє» Рея Бредбері – це дуже атмосферний, містичний, але містичний саме своєю атмосферою детектив, який розповідає нам про головного героя, і він має дуже дивних друзів. Перша – це якась плавчиха, яка живе в замку такому прибережному, і вона постійно бачить, що хтось за нею слідкує, і вона цю людину дуже сильно боїться. А друга подруга – це 200-кілограмова жіночка, яка живе на другому поверсі свого будинку і вже років так 7 не спускається вниз, сидить на одному кріслі і їсть ложками майонез. До речі, це дуже дивно, але саме коли я читала цю книгу, мені дуже хотілося завжди майонезу. <laughs> Хоча насправді ніби ж має вам після цих розповідей його не хотітися, але мені хотілося дуже сильно. Я була безмежно щаслива, що я прочитала цю книгу. По-моєму, я її прочитала на початку осені. У мене навіть є відгук в Інстаграм, заходьте, почитайте. Тому я вам цю книжку дуже сильно рекомендую. Я ще колись в цього автора пробувала книгу про літо, щось там, «Кульбабове вино», так. І ця книга мені не сподобалась, тому що я не дуже люблю історії про маленьких хлопчиків, яким там від 10 до 15 років, як проходило їхнє дитинство. У мене навпрочуд зовсім не було якихось таких флешбеків з мого дитинства і дитинства цього хлопчика, тому мені ця книжка не зайшла, але ось початок трилогії смерті. Наступна буде історія щось там про кладовище.
А потім буде «Нехай усі уб'ють Констанса». Я хочу справді продовжити її читати, тому і вам дуже сильно рекомендую цю книгу. Наступна книга у мене є на руках, і це «Анатомія» Дани Шварц, «Анатомія. Історія кохання». Я цю книжку прочитала зовсім нещодавно, і вона мені дуже сильно сподобалася, вона до сих пір хрустить, коли її розвертаєш. Ну, дуже красиве таке готичне оформлення від видавництва Жорж. Вони з цим просто супер молодці, дуже класно справилися. Ця історія, як на мене, дуже сильно підходить під геловінське читання, тому що вона про смерть, про викопувачів трупів, таких воскресителів, як вони себе називають, і про анатомію, про медицину, про те, як наша головна героїня мріяла здати тест і стати лікаркою, хірургинею. А тоді, в ті часи, коли вона жила, цього було неможливо зробити, навіть не брали жінок вчитися на таку професію, думали, що більше ніж медсестра, жінка ні на що не здатна. Наша головна героїня справді сильна і хоробра жінка, ну точніше дівчина, їй там, по-моєму, років 18-19. Хто ще не читав цю історію, дуже сильно рекомендую. Цей вайб прохолодного такого ірландського містечка Единбурга. Я просто закохана в цю історію, тому ще раз кажу, рекомендую. Ну, ми продовжимо далі по книжках, які є в мене в бібліотеці. Це «Жнець» Ніла Шустермана. Це також перша частина із трилогії. Я читала другу частину, вона мені не дуже сподобалася, десь так на 3 з 5. А от третю частину, коли я почала читати, вона мені взагалі дуже сильно не зайшла, і я не продовжувала її читати, не дочитала. Але першу частину я вам дуже сильно рекомендую, і я взагалі вважаю, що вона може існувати як окрема книга. В цьому вже такому апокаліптичному світі більше не існує смерті. Видумали ліки від усіх хвороб, і люди не помирають, наша планета перенасичується людьми, і просто вже нема продуктів, щоб прогодувати всіх людей, і тому з'явилась така професія, як жнець. Ці люди приходять і забирають людей для того, щоб їх вбити. Таким чином, людство може контролювати чисельність людей. Час від часу ці жнеці смерті, вони беруть собі на навчання дітей-підлітків, і цього разу це наші головні герої Рован та Сітра. І ось починається таке змагання між цими підлітками, вони починають змагатися за посаду нового жнеця. Той, хто виграє, має зібрати, тобто вбити того, хто програв. Мені ця історія так сильно зайшла. Я напрочуд дуже прив'язалася до цього такого страшного світу. Тут було декілька таких дуже сльозодавливих сцен, і мені не раз було жаль головних героїв і їхні сім'ї. Мене ця книга дуже сильно зачепила, тому як представник такої апокаліптичної фентезі книжки дуже вам рекомендую.
І наступне.
В моєму списку буде цілий цикл, це Локвуд та компанія Страуда.
Мені ці книжки дуже сильно подобаються. Я зараз в процесі читання четвертої книги із п'яти, і мені вже сумно. Мені вже сумно, що цей цикл для мене скоро завершиться. Останню книгу я відкладаю на наступну осінь і впевнена, що з нею я проведу також неймовірно класний час. Тому якщо ви також хочете, як і я, поринути в атмосферу містичного дощового Лондона, в якому дуже багато гостей, а гості – це привиди, це потойбіччя. Ця книга не тільки містична, вона ще й дуже затишна, тому що постійно Джордж, Локвуд та Люсі, вони їдять якесь печиво, п'ють чай, обговорюють свої нові справи. І я не хочу розставатися з цими головними героями, вони такі класні. Я дуже сильно розчарована, що Netflix вирішив після першого сезону закрити цей проект і більше не знімати. Я наскільки чекала продовження, ви не уявляєте. Це просто розчарування року. Я рекомендую вам познайомитися з цією книгою, точніше з цим циклом, якщо ви ще з ним не знайомі. Ви думали, що хоч одна підбірка зможе обійтись без Карлоса Руїса Сафону, мого улюбленого автора, за кого ви мене маєте. Звичайно ж, у мене тут у руках «Тінь вітру», перша частина із його квадрології, але я хочу вам порекомендувати не тільки її, а його одиночний твір, який не входить ні в цей, ні в той підлітковий інший цикл, це книга «Марина». Вона вийшла в КСД, також дуже класному виданні, як я вважаю. І ця історія розповідає про молодика, який втік з сиротинського будинку. Це також така підліткова історія, йому, по-моєму, десь років 15-16. І він знайшов закинутий маєток, і там якась жіночка його прихистила, і він там познайомився зі своєю сусідкою, загадковою дівчиною Мариною. Ця Марина, вона його приводить в якийсь такий тунель, і вони там бачать багато містичних речей. І те, як потім розгортається історія Марини, що з нею буде в кінці, що з її батьком, чому він ніколи не виходить із їхнього маєтку і скрізь малює її картини та розвішує по стінах. Ця історія довела мене до сліз. Вона була дуже атмосферною. Вона була такою загадковою, ти до кінця взагалі не розумієш, хто ця Марина, чому вона обрала цього хлопчика, чому вони познайомились саме там, що це взагалі за дивні речі відбуваються. Цей такий магічний реалізм, який на грані із фентезі, це було дуже круто. От прям вау. Я дуже люблю цю книгу і хочу її купити в ось цьому виданні від КСД, тому що в мене, на жаль, в російськомовному варіанті ця книга, я хочу купити нову, переліпити всі стікери на мої улюблені місця туди і перечитати її. Наступні книги я ще не читала, але впевнена, що це буде дуже миле атмосферне чтиво. Це три книжечки із серії про Мортіну. Ці книги я купила вчора в АТБ, але я просто не змогла їх там залишити. Я дуже довго хотіла купити ці книжки своїй доньці, розумію, що поки що вона ще не доросла до таких книжок, вона ще нічого не зрозуміє, але потім, десь в 3-4 роки, Їй буде дуже цікаво, я вважаю. Тут такі класні ілюстрації, це взагалі історії про дівчинку-зомбі та її зомбі-собаку. Мені дуже подобається стиль мальовки. Тобто, як бачите, також у них буде проходити Гелловін. Тексту тут небагато, але я думаю, що ці ілюстрації, вони просто супер як підходять під це свято. Я планую за той день прочитати якусь одну із цих книжечок. До Хелловіна ще 5 днів, тому я думаю, що просто буду в обід брати якусь книжечку і читати. І одну з них залишу саме на це свято. І ці книги будуть цікаві дітям десь від 4 років, я думаю, а дітям, які пішли десь в перший клас, так взагалі буде дуже цікаво їх прочитати. І чому б не порадувати в собі маленьку дитину і не прочитати ці чудові історії. Я там побачила, по-моєму, 5 книг, це там була прям вся серія, яка зараз вийшла, але я обрала для себе тільки 3. Перша – це «Мортіна і чарівне озеро». Наступна – це «Мортіна. Історія, від якої можна вмерти з сміху», я думала, з жаху. І третя – це «Мортіна та захопливий сюрприз». Ось ця книга, по-моєму, вийшла останньою. Це, до речі, видавництво «Школа». У мене від цього видавництва ні одної книжки не було, ось це перші. Тому, якщо вам потрібно якесь таке миле чтиво, не страшне, а просто щоб поглинути ось цю таку прикольну геловінську атмосферу, то беріть ось такі книжечки, походіть по ваших АТБ і, можливо, ви там їх також знайдете. Наступна книга, яку я вам хочу порекомендувати, це «Ребека» Дафни Дюмор'є. Я впевнена, що дуже багато з вас вже прочитали цю книгу, але якщо ви ще ні, то я вам сильно-сильно рекомендую взяти її саме в ці такі часи холодної, темної, загадкової осені. Ця історія нам розповідає про дівчину, яка, працюючи в готелі, закохалася в дивного молодика, який її просто зачарував своєю красою, тим, як він за нею впадав, він її катав на красивій машині, дарував квіти, зустрічав постійно і намагався привернути її увагу, а потім розповів, що в нього була жінка Ребека. Вона померла, тепер він вдівець і він шукає собі нову кохану, і прям там, знаючи її буквально 2 тижні перед тим, як вона має поїхати зі своєю тіткою, він їй пропонує вийти за нього заміж та стати новою власницею їхнього прекрасного маєтку. Вона туди приїжджає і розуміє, що вся прислуга, всі люди взагалі її ніби не помічають. Вони далі говорять про його жінку Ребеку і говорять про те, яка вона чудова, як вони за нею сумують, жалкують, що її більше немає в живих. І потім вам розповідається, що ж насправді сталося з тою жінкою і Покажуть, як дівчина намагається зрозуміти взагалі, хто така Ребека і, можливо, вона ще жива. Знаєте, в ці часи блекауту в минулому році я подивилася екранізацію цієї історії, і я хочу тепер її перечитати. Насправді мене якось так перенесло в цю атмосферу, я зрозуміла, що я дуже-дуже сумую за тим, як пише Дафна Дюмор'є. Тому буду колись перечитувати цю історію, хочу її купити українською мовою, але, якщо чесно, мені не надто подобається це таке синьо-червоне видання від КСД, тому буду чекати якесь нове. Наступної книги в мене також нема на руках, тому що вона у мене була від видавництва «Небо» і я її продала. Це «Дракула» Брема Стокера. Зразу хочу сказати, мене дуже сильно здивувало, що в цій книзі ілюстрації взагалі не стосуються тексту цієї книги. Тобто те, що відбувається в ілюстраціях, його насправді немає в історії. Це наскільки дивно, взагалі ця задумка видавництва зробити так, це дуже дивно. Але ця історія мене також захопила. Я тільки обрала не зовсім такий підходящий час для її читання на Новий рік. <laughs> На Новий рік я читала Дракулу і була здивована, що ця книга взагалі така стала популярна і на основі неї почали писати різні історії про всяких вампірів. Якщо вам також цікаво, звідки взагалі ця вся вампірська тематика пішла, то рекомендую саме зараз взяти і читати Дракулу. Впевнена, для такої моторошної атмосфери підійде ще одна класична книга – це «Франкенштейн» від Мері Шеллі. Нещодавно бачила, що Віка читала її в своєму влозі, і по її опису я зрозуміла, що мені також треба прикупити цю книжечку видавництва від Bookchef і прочитати, тому що я дивилася фільм, але я впевнена, що фільм і книга – це зовсім різні речі, і потрібно мені знайомитися із першоджерелом. Якщо читали цю книгу, то також поділіться в коментарях, чи підходить вона під цю геловінську атмосферу, наскільки я від неї цього очікую. Наступна книга у мене є на руках, я її планую читати, тому що вона є в моїх осінніх планах. Це Лейла від Колін Гувер. Я наслухана і начитана про цю історію, що вона має бути трішки так містичною. Хлопець, Ліц, він бере свою дівчину Лейлу, і вони приїжджають в такий дуже старий готель, де вони колись познайомилися, і там починає щось таке творитися з цією Лейлою, ніби в неї щось вселяється. А цей Ліц, він закохується в нову дівчину, і, звичайно ж, Лейлі це не подобається, і вона намагається мстити цим двом закоханим. Я дуже багато чого очікую від цієї історії і надію, що вона справді на мене призведе дуже класне враження, тому що половина моїх знайомих та подружок люблять цю історію, половина ненавидять. Цікаво, де опинюся я. Залишилося в моєму списку лише три книги, цих трьох в мене на руках немає, я їх дуже хочу прочитати. Перша з них – це «Привиди дому на пагорбі» від Ширлі Джексон. Анотація цього твору дуже загадкова і містична, і мені здається, що навіть вона схожа на фільм щось там «Паранормальні речі», чи якось так воно називалося, я вже не пам'ятаю, тому що я не дивлюсь такі фільми. Я просто інколи проходжу мимо, де моя мама або хтось з моїх родичів такий фільм дивиться, я така: о, ні-ні-ні, це не для мене. Всяке оце, коли показують, як камера знімає будинок, а потім в ньому щось там десь шевелиться, о, ні, це не для мене. Я взагалі дуже всякого такого боюся, мені потім воно вночі сниться, тому для мене краще таку мортіну читати, анатомію, жнеця і так далі. Ось це мої книжки. А книгу цю Ширлі Джексон «Дім на пагорбі» я хочу прочитати, я хочу так себе випробувати, щоб мені було так страшненько. По анотації ніби ніхто дуже давно в цьому домі на пагорбі не живе, а потім туди завалюється ціла така компанія людей, які досліджують паранормальні можливості, і кажуть, що вони намагаються дослідити загадкову природу цього будинку. Вони відкривають власні приховані таємниці, і з кожним днем стає зрозумілим, що це не гості досліджують будинок, а він спостерігає за ними, обираючи собі жертву. Мені це треба, мені так чомусь цікаво, про що це. Послухаю відгук Міли, надію, що вона скоро прочитає цю книжку і вже буде вирішувати, потрібна вона мені чи ні, але анотація дуже така моторошна. Наступну книгу я вже вагаюся, хочу прочитати чи ні, але впевнена, що ви, напевно, її прочитаєте на цей Гелловін, тому що це книжка Агати Крісті «Вечірка на Гелловін». Я ходила на екранізацію цієї книги, але то були «Привиди Венеції», і ця екранізація неймовірно сильно мене налякала оціми скрімерами, оціми летючими духами. Це не моє. Я була наскільки сильно вражена, що ця історія така була там страшна. Уявіть, для мене оте було страшним. Так що я хочу прочитати оригінал цієї історії. Я знаю, що вона розповідає про те, як в одному будинку на такому святі для дітей сиротинця збираються письменниця, наш Еркюль Пуаро, якого вона туди запрошує, і ще багато людей. І там є маленька дівчинка, яка дуже часто в своєму житті брехала, і їй ніхто не вірить. І тут вона виходить на балкон і каже, що вона бачила вбивство, а потім цю дівчинку знаходять мертвою. І всі розуміють, що, напевно, вона все-таки говорила правду. Але ніхто не знає, коли це було вбивство, де, тому що вона казала, що воно сталося колись.
Мені цікава ця історія, я дуже люблю Агату Крісті, Еркюля Пуаро, тому впевнена, що ця книга подарує мені саме ту атмосферу, яку я від неї очікую. І дуже давно взагалі я не читала книг від Агати Крісті, тому дуже вже хочеться. Наступна книга, напевно, сама товстенька в моїй підбірці, це «Уявний друг» від Стівена Чбоскі. З цим автором я не знайома, але ось це видання від рідної мови, воно мене так і манить до себе. Ви просто бачили цю обкладинку? Вона така красива. Я обожнюю цей відтінок зеленого і ось це дерево, і така ніби вирізьблена фігура хлопчика. Хлопчик пропадає в лісі на 6 днів і потім повертається. І всі починають розпитувати в нього, що сталося, він нічого не розповідає, але всі розуміють, що він дуже сильно змінився і починають вже його трішки так побоюватися. А хлопчик чує якісь голоси, і цей ліс постійно його до себе кличе. Мені і цікаво, і дуже страшно її читати, тому що ось такі моторошні історії, ще й плюс, де зав'язані якісь маленькі діти. І цікаво, і страшно. Якщо читали цю книгу, то, будь ласка, напишіть нам в коментарях, чи справді вона така страшна, наскільки я думаю. Нам буде дуже цікаво про це прочитати. Ну ось і все. Це були всі 13 книг, які я для вас підготувала. Деякі я читала, деякі ні, деякі хочу прочитати або боюсь читати. Але я впевнена, що ця підбірка вам допоможе якось визначитися, що ви будете читати саме в цей день, або навіть за майже тиждень до цього дня, щоб підготувати себе до такої атмосфери, якось трішки так нафарбуватися, пофотографуватися так тематично. Давайте якось розбавляти свої будні і читацькі, і просто життєві. Давайте жити це життя наповну, дякуючи нашим захисникам. Ми зараз спокійно більш-менш живемо. Дякую їм за те, що вони для нас роблять, за те, що ми можемо просто спокійно собі посидіти ввечері і почитати. Це зараз неймовірне щастя. Дякую, що ви провели цей вечір, день, ранок зі мною, коли ви дивитесь це відео. Якщо вам сподобалася ця підбірка, то обов'язково напишіть про це нам в коментарях, мені буде дуже приємно про це прочитати. Дякую, що ви провели цей час зі мною. Поставте, будь ласка, лайк, напишіть коментар, підпишіться, якщо ви ще не підписалися. Дуже допоможе моєму каналу розвиватися і таким чином ви підтримуєте україномовний контент на YouTube. Зовсім скоро ми з вами побачимось вже у новому відео, так що не сумуйте, друзі. Па-па!